Passat B6, 2008 рік. Ремонт заслонок правої і лівої 158, 159. Подача теплого повітря в зону пасажира, в зону водія. Значить, коли вони дві зупиняються в закритому положенні, тепла в машині не буде. Не буде ні направо, ні наліво, ні на вітрове, ні ось цей от фронтального обігріву. Здавалось би, дрібниця, можна їхати, але не дрібниця, не поїдеш. Тому що от перша поїздка, мокрий сніг, дощ, примерзли дворники, я машинально, механічно включив дворники, пообривалися ті язички там. А виявляється, комплект дворників 970 гривень без пересилки. От один привіт. Другий привіт те, що запотівають вікна, зовсім запотівають. Приходиться в холод їхати з привідкритими, все замерзає, коротше, вночі не поїдеш. От. Звернувся до сервісу. Ну, якщо тобі треба швидко, і ще й дві заслонки з двох сторін, ну, десь в районі 3000 гривень і плюс день, а може більше роботи. Все зрозуміло, своїми силами. Значить, в інтернеті прочитав, нібито все зрозуміло. Ремонт не складний, але долізти то капець. Особливо ліва сторона. Почав з правої, зняв обшивку, зняв все. В інтернеті навіть декілька відео таких є, що автор розказує, що там можна зробити, не знімаючи бардачка, і там ще багато чого не знімаючи. Ну, зразу видно, що він сам не робив того. Він зняв відео для хайпу і все на тому. Бо коли я заліз, то прийшлося все познімати, те, що передбачено, що показують в нормальних відео. І плюс до того, коли потім вставив назад після ремонту заслонки, моторчика заслонки, прийшлось прокрутити дві дирки, там такий кронштейн алюмінієвий стоїть, бо інакше для кріплення моторчика на місце в мене ну ніякі способи не підходили. День провозився з тою ділою. От, взявся за ліву сторону. Познімав там обшивку, зняв, ну не всю зняв, зняв от тільки оце от нижній тут, от, де воно в мене тут є, десь тут є. От, зняв під педалями тут ще одну панельку і зупинився на цій радості. От показую, нажимаю до кінця, повертаю, А воно, та що там таке? Написано так нажати, отак воно вже щось і не повертається. Виключено положення мати нажати, повернути і тягнути. А воно не вилазить. От і весь ремонт. А їхати треба було вже. Весь ремонт зупинився на цьому. Я зрозумів, що я його за день не зроблю, закрив. І вже зібрався їхати на одній стороні, бо вона все-таки як-не-як дує та тепло є трохи. От. А потім в самий останній момент, коли вже ставив на місце обліцовку, мені посітіла така ідея. А що якщо просто поворушити? Ну от воно малюночок. От він так, цей моторчик виглядає, я його роздивився, коли ремонтував праву сторону. Думаю, якщо долізти отверткою до цих от, до цього розйому, і просто його поворушити. Прагнути його витягнути вліво, вправо, там по-всякому. Коротше, щоб зусилля передалось сюди, от на цей потенціометр. Бо чому там така ідея прийшла? А тому що от він потенціометр. Ось з нього йде три ножки. Три ножки виходять сюди, на них одівається оцей розйом. Оці дві ножки крайні – це моторчик. Думаю, якщо я оце буду ворушити, зусилля передати, а оці от ножки, що йдуть на потенціометр, на центральний оцей вивід, на резистивний слой, і вони сплошні ж такі прутки, дротики. Думаю, як буду тут ворушити, воно передасться сюди, тут щось поворушиться, а вдруг запрацює. Я так зробив, і воно запрацювало. От. Бо перед тим, як я туди долазив, то тільки той, хто робив, може оцінити те, як туди, який туди доступ, як то лежати спиною на порозі, а головою на педалях і там щось робити. От. А тут дуже простий спосіб. Відкриваєш бокову панель, відкриваєш ту підпедальну панель, довго знаходиш, де він стоїть, той моторчик. Отак він виглядає, так він стоїть. Ну, тут я намалював, зараз може вдасться щось показати. <clears throat> Перед ним стоїть там ще один такий похожий, легкодоступний, але то не він. Треба тягнутися до цього, в нього характерна така особливість. Отут така та біла наклейка з даними. От і туди далі, отвертка туди відлазить. Натиснув так, натиснув так, так, по-всякому натиснув. І включаю, і заработало. Отакий, хай хтось скаже, та то не ремонт, то халява, та хай буде халява, аби працювало. Пару раз на халяві поїжджу, а коли вже халява не буде допомагати, ну тоді буду робити, вже рознімати то все. Бо можна долізти через цю от панель. Ти її зняти приборну. Оцю зняти приборну, долізти, але коли подивився, де він стоїть, знявши, коротше, така сама буде канітель, що і знизу, по-моєму. Бо він дуже далеко стоїть від Самої приборної панелі. От що у мене тут виходить. От, зняв бокову, і воно нічого. Оцей от голубенький, що його так добре видно, це не воно. Але я отвертку долізу. Оце ось, це якийсь там другий щось він. А і він, от його білий. От він білий, і туди за ним добре видно розйомчик голубенький, дротик. І я так отверткою вперся в цей кронштейн, туди поворушив, сюди поворушив, постукав. І ото вся процедура. У мене вийшло.